Привіт! Я вас рада бачити в мене на каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати прекрасне тренування для витривалості ваших рук. Я показувала у себе в соцмережах, що досить легко просто сушити собі волосся, тримаючи вверху фен. Типу, я не втомлююся. Я розумію, що це здається таким дивним досягненням, <laughs> але для більшості дівчат це актуально, тому що ми сушимо волосся 3 чи 4 рази на тиждень, а хтось і 7 разів, і тримати його постійно вверху, я маю на увазі фен, досить незручно. Тому я хочу вам показати декілька вправ для того, щоб укріпити наші ручки. Нам потрібно буде блок або книга, будь-що, що ми можемо стискати. І, в принципі, у нас буде легенька розминка, вправи для укріплення і розтягнення м'язів рук. Але ви відчуєте, повірте, це дуже класно для постави і для укріплення і витривалості ваших рук. Звичайно, в мене тут є пончик <laughs> разом з мазутом. Вони періодично можуть створювати додаткові нам інтерактиви. <laughs> Що ж, поїхали. Спочатку голову, в праву сторону, в ліву, поворот в одну сторону, в другу сторону. Плечі назад. Насправді, я дуже часто задавалася питанням, типу, а що дає розтяжка, функціональне тренування вам, крім того, що ну, там, покращення якості тіла, те, що ми знаємо, да, в загальному. Але багато дівчат мені кажуть, я спокійно нахиляюся, зав'язую, наприклад, там, шнурки в кросовках або ще щось, або я вільно сушу волосся, мені не болять руки, коли я тримаю, або навпаки, коли я мию волосся, мені не болять руки тримати їх на весу. Тому є і такі прості плюси. Видих, вдих, видих, вдих. А ще хто знають ті, хто укладаються на браш. Я люблю укладатися на браш. Але як по моєму волоссю сьогодні видно, цього я не робила. Видих, <laughs> вдих. Але мені подобається витягувати. Я знаю, що не супер корисно, але мені подобається цей ефект, як після, наче салону. Це звучить так. Вдих, видих. Тепер зап'ястя, пальчики, зап'ястки. Я надіюсь, ви бачите, у мене тут така булочка сидить біля мене. Коло в одну сторону. Так, і в другу сторону. Лікті. От, насправді, і багато кому прям дуже болить. Я пам'ятаю, як в мене також було, що мені було дійсно неприємно там витягувати, там тримати. Ну, типу, а зараз я така, о, це дійсно виправилося.
Вдих, видих. Вдих, видих. І ще не допомагають просто вправи, там, наприклад, на біцепс, такі, да, так, звичайні на концентричне скорочення. Чому не допомагають? Ви стаєте сильнішими, це правда. Але просто тут нам потрібно на витривалість, вам тримати потрібно постійно щось вверху, руки, лікті підняті вище плеч або на рівні. І тому такі вправи, ну, вони укріплюють руки, але нам треба дещо інакше. Так, давайте ще грудний і, в принципі, можемо йти до вправ. В принципі, вам нічого більше не потрібно, як просто сидіти, ну і, може, в двох-трьох вправах змінити позицію. Але, в принципі, це ще більше слово «в принципі», давай, Вікуська. Я шуткую. Я просто хочу дуже сильно встигнути вам все показати. І так, перша вправа, вона найпростіша, вона легка і зрозуміла. Що нам потрібно робити, це зжимати наш кубик. Зжимаємо. У нас лікті мають бути на рівні з плечима, да, в одній площині, і ми зжимаємо кубик, розслаблюємо. Ми будемо все робити по хвилині, хвилину утримувати. Хвилиню, хвилиню, хвилиню. І так, перша хвилина пішла. Стискаємо кубик, видих, вдих, розслабились, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прям тисніть на нього. Вдих, видих. Видих. Вдих. Особливо всі, хто часто тримають, наприклад, майстри перукарі. Це для вас відео. Особливо ті, хто люблять робити, <laughs> хто роблять там лашмейкери, да, як правильно називається. Все, де у нас тримаються на весу руки. Ще 15 секунд, а потім будемо на постійній основі тиснути в кубик. Можна обов'язково кубик. Я часто використовую, можна використовувати книгу. Тепер тиснемо. Дихаємо повільно, спокійно. Не забувайте, у вас тут рівна спинка, ви навіть будете відчувати м'язи живота. Да-да. Так. От Мазуту все подобається. В нього достатньо сильні лапки, <laughs> йому не треба сушити волосся. <laughs> І не потрібно, щоб вони були витривалими. Так, ще 20 секунд.
Можна подивитися на свій манікюр і згадати, коли треба його переробляти. Не забути записатися до майстра. До речі, якому потрібно виконувати ці вправи, щоб було легше виконувати свою роботу і не боліла потім шия. Ви знаєте, що із-за того, що у нас слабкі руки, не можуть витривало довго виконувати якусь роботу, у нас може боліти шия. Стоп. Ну, шия, трапеція. Добре. Наступна вправа. Це була перша вправа. Наступна вправа. Ми тримаємося ось таким, мати відчути, у вас так руки стали на, знаєте, як легко їх тримати. І так, тримаємося за таким замочком, тягнемо руки в різні сторони. У нас прям постійне натяження, тобто, да, ви тягнете, але тримаєте замочок. У вас виходить ось так. І при цьому всьому зводимо лопатки і розводимо. На одну руку, ну, на другу руку, тобто поміняємо хват і робимо так по хвилині на кожну сторону. І так, понеслась. <laughs> І так, раз, зводимо лопатки, розводимо. Зводимо, розводимо. Не забуваємо дихати. Я розумію, що це дивно, <laughs> не забувати дихати, але найчастіше ми затримуємо дихання, коли у нас є якесь навантаження. Що робити, що робити? Ні-ні-ні, дихаємо. Розвели вдих, видих, звели. Ще 30 секунд. Повірте, завтра ви відчуєте і дельти, і руки, <laughs> і взагалі все. Видих, вдих, видих, видих, а тут вдих. Так, нам ще 5 секунд. Я знаю, що вам тяжко, дівчат, але потрібно, потрібно. Стоп. Другу ручку. Мікроогладення котика, да? Ой, ти моя булочка, мій солодесенький хлопчик. <laughs> Новий голос, да. Він з'являється, коли я глажу мазути і не тільки. Так, навпаки. Друга ручка. Друга, ну, наступна хвилина. І зводимо. А я так тримала чи інакше? Ну, так тримати треба. <laughs> Так. Не забуваємо дихати. Насправді, я пам'ятаю першу свою кріпатуру після цих вправ, тому що я тоді експериментувала, така треба спробувати, багато чого поробити. І знаєте що? <laughs> Могла підняти руки. Хоча я займалася пілоном, я віджималась багато. Але я робила набагато довше, я робила десь по 2 хвилини. Але мені було наступний день дуже відчутно, дуже.
Тому що розуміла, що це трошки інакше. У нас є 4 типи скорочення м'язів. І коли концентричне і ексцентричне ми вже звикли, то ізотонічне, ізометричне у нас недостатньо витривалості. Так, нам ще... Стоп. Добре, поїхали далі. Наступне ми використовуємо, ми лікті притискаємо до талії, пальчики в різні сторони. І тут ми розводимо пальчики назад. Ну, тобто ми повертаємо пальчики назад, відводимо, тут зводимо лопатки, лікті ми тягнемо до талії, видих, вдих. Першу хвилину ми розводимо і зводимо, а другу хвилину ми утримуємо в цьому положенні. Мазутічок, самі зайчик, ти не хотів уходити від мене? Не хотів від мене уходити. <laughs> Так, ну, в мене тут боротьба за внимание кота. І так, поїхали. Притискаємо лікті, долоньки у нас дивляться вверх і пальчики в різні сторони великі. Поїхали. Раз. Я неправильно почала дихати, прикиньте. Видих, вдих, <laughs> видих, вдих. Я думаю, щось не так. Видих. Видихаємо на зусилля. Лікті тягнемо. Тут важливо дихати, як і везде, в принципі. Але просто буває... Ну, я можу з вами говорити, а тут я не можу з вами говорити. 5, 4, 3. Так, тепер тримаємо 2, 1, тримаємо вже тут. Звели і тримаємо. Ну, бачите, я плюс-мінус угадую з часом. Але, ну, якби не завжди, не завжди. Плечі опущені, лікті зведені, лопатки зведені. Погляд дивиться вперед, голова тримається рівненько. Тримаємося, дівчат, тримаємося. Дуже класно для постави. Ви відразу працюєте максимально на всі напрямки. <laughs> Якраз перед Новим роком, правда?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, <laughs> ви вже мали відчути. 3, 2, 1. Ух, як я чітко, 4:01. Розумієте, ідеально просто відрахувала. Ну, бачите, ну, якби досвід тренера. <laughs> Не проп'єш. Добре, тепер наступна вправа. У нас лікті знаходяться на одній лінії з плечима. Ми піднімаємо руки не просто вверх, а прям відводимо назад, але у вас має бути рівна лінія. Да? От тут от рівна лінія, не так не згинайте. І так само робимо одну хвилину, а другу хвилину покажу, як ми робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І робимо тут маленьку пружинку. Так само хвилинку. Раз, два, три. Не піднімайте плечі, не робіть отак. Три. Контролюйте рух, не розслабляйте. Не отак, не розслабляйте, контролюйте рух. Так, нам ще майже 30 секундочок <laughs> контрольованого руху. 10, 9, ще трошки, я знаю, що тяжко. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Один. А, в мене вийшло. У мене наче конкурс самою собою, чи я зможу чітко десь предугадати по рахунку, скільки пройшло часу. Ой, такий котик там так перевертається, така булочка зараз по цей когтики поточить, мабуть. Я ж кажу. Так, наступна вправа. Ми робимо долоньки вниз, долоньки вверх, долоньки вниз, долоньки вверх. І так, поїхали. Вверх, вниз. Ось ці всі вправи, те, що я розказувала, концентричне, ексцентричне, це коли у нас збільшується, зменшується довжина м'яза, але у нас ще є вправи, коли у нас довжина м'яза не змінюється, але є напруження, і так само навпаки, коли змінюється довжина м'яза, але також є напруження. І от якраз це на витривалість. Тому покращуємо нашу витривалість, <laughs> рухаємо лапками вверх-вниз.